для того, щоб подивитися, яка історія супроводжує нашого пацієнта. Ультразвукова хвиля. Для чого вона використовується в косметології та дерматології? Ми можемо розглянути декілька випадків. Наприклад, це може бути УЗД-діагностика, коли нам треба зануритися в пакети, жирові пакети, треба зануритися в підшкірну жирову клітковину, зв'язки, для того, щоб подивитися, яка історія супроводжує нашого пацієнта. Також це може бути ультразвукова кавітація, коли ми коректуємо зайві об'єми нашого пацієнта, коли нам треба прискорити метаболізм. А також це може бути робота з колагеном. Наприклад, це SMAS-ліфтинг, коли ми прибираємо колаген, той, що окислився і постарів, і навпаки даємо змогу синтезуватися новому колагену, і тоді наш пацієнт отримує саме той бажаний ліфтинг-ефект. І дуже проста фізіотерапія – ультразвуковий фонофорез, коли ми використовуємо лікувальні препарати, і вони занурюються всередину шкіри пацієнта для того, щоб дати свій терапевтичний ефект.